Сьогодні я вирушаю знімати наш спецвипуск і прямую я, як ви вже вгадали, на ярмарку. Проте ця ярмарка незвичайна, вона знаходиться в селі Микуличин.
Течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
Торговиця, як ще називають цей базар чи ярмарку, в Микуличині є справжнім святом села. Як сказала місцева жителька, люди приходять сюди не скільки за покупками, скільки побачитися один з одним, тому що всі будинки знаходяться далеко один від одного. Село є, до речі, найдовшим селом в Україні, і це справді так, ми ходили, перевіряли. Воно дуже-дуже довге, і будинки на великій відстані один від одного. Тому ярмарка – це привід побачитися з друзями. Ціни, як ви бачите, різні, в принципі, нормальні, я би сказала, на томати, сливки по тридцять, по сорок гривень.
А сливи по скільки?
Молода капуста по тридцять, огірки п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, помідори по двадцять п'ять, тридцять.
А огірки в яку ціну?
Така вартість. Ось ці огірочки по п'ятдесят, дрібненькі, але, як кажемо, ще на це в нього оптова ціна. Качани по двадцять, здається, і в нас також така ціна. Кавуни також по двадцять, зустрічала по вісімнадцять, черешні сто тридцять, персики сімдесят п'ять, і, ну, різна ціна. Бачите, баклажани по тридцять п'ять, перець п'ятдесят п'ятдесят п'ять, у нас також п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Кабачки навіть не питала, <laughs> тому що цього добра у всіх навалом, я думаю.
А огірки в яку ціну? По чому картопля?
Картопелька та сіточка на сто сорок гривень по шістнадцять, таким мішком п'ятнадцять.
Ярмарка простягається вдоль е, траси на Буковель, і дуже, ну, в нас на Ревуцького, наприклад, дорогу перекривають, а тут ні, тут автобуси, машини як їхали потоком, так і їдуть, тому дуже небезпечно.
А що це у вас за сир?
Копчений, копчений, полонини, горю.
Роботи має, пенсієна є.
А мол... овечого молока? А дайте попробувати трошки. Яка його вартість?
Масло дуже добре.
Поросітко,
Скільки він коштує, сир?
гризти печінки та й бігати за косматкою.
Не могли скласти йому ціну, і там далі було дешевше.
Пройдися поле,
Грибочки, я думаю, тут на продаж тільки для туристів. Ось ревінь бідончик інтересний. Звернувши на вулицю Привокзальну, ми бачимо більш а, такий ринок для місцевих, не для туристів. Е, тут здебільшого місцеві купують якийсь секонд, дивлюсь, сир косичка. М-м-м. Ось такий сир взяла собі додому. А скажіть, яка вартість сиру цього?
триста гривень, триста п'ятдесят
Це за кілограм?
за кілограм.
А скільки тут е, його?
Чотири, цей чотириста десь грам такого.
Ага.
Ну,
Завжди запитуйте ціну у всіх, тому що далі було дешевше. А в яку вартість?
сто п'ятдесят. Ну, як тобі сказати, хтось і скорше за це взяв, то так як я, то йо.
Ага.
Та ні, питань не.
А яка вартість цього сиру?
двісті п'ятдесят гривень кілограм.
Ага. М'яса взагалі було небагато, лише декілька місць, де продавалося м'ясо. Але воно таке було гарне на вигляд, і ціна, в принципі, сало сто п'ятдесят, м'ясо м'якоть двісті.
Та я хочу кусок сала, ну але оце вам м'ясо, і то не може його відрізати? Бо він, ну як він це буде їсти? Сире м'ясо?
Піджари.
Та де? Ну, ти ж уріжте, аби не було того сала.
Отако, добре? Скільки уріз?
Мені на сто гривень треба. Але якесь таке, аби було, аби це їсти було, а не, ну що їсти, викидати його то є смисл.
Отако я ріжу.
У нас взагалі сало з м'ясом, це, мабуть, ціниться, всі люблять. Морква двадцять п'ять, персики дев'яносто, сливи тридцять сорок, абрикоси по шістдесят. Яка вартість?
вісімдесят.
Звідки це ви його привезли?
Домашній. Пробуйте, дуже класно.
А в яку вартість сиру цей круглий?
двісті гривень кілограм ще є.
То видосу. Питайте пані тут.
Яка вартість лисичок?
Красуня сто двадцять. Набираю сто тридцять, сто тридцять, сто сімдесят білі, свіжі.
А сушених оцих? Це за кілограм? Сушені ціна за грами, якщо що.
сто, двадцять.
Сулугуні на вікно.
І в яку ціну цей бус?
А можна його попробувати цей бус?
Я намагалася спробувати всі сири, які були на цій торговиці.
Також дуже багато різних ягод продається. Я собі взяла чорниці, дуже корисно для очей. Багато також різних копченостей, різних ковбас.
По скільки лисички ваші? сто тридцять.
Ось такі хустини по дев'ятсот гривень, є по вісімсот. Кожну неділю тут ходять в церкву і, мабуть, дівчата собі обирали хустки до якогось наряду.
Ні, ну тобі чорної не треба,
А коники в яку вартість?
ти щось ну нащо ти тобі чуєш?
Смачні, свіжі.
Ну так, але це чорне, знаєш?
сорок. Пробуйте.
Ну, яка вартість?
сорок гривень.
А, сорок
Літра вісімдесят. Малина гарна дивіться.
А оце що це за квасоля у вас така?
Це що стружка вариться така.
Спаржева,
Спаржева, так.
Приїздили, бо все бандерівці, бандерівці. Ми до них приїздили, вони до нас не хотіли. Чогось все боялися. А ми ну, їздили, і тато на вісімдесят п'ятий рік помер.
Mm-hmm.
Тут жив, його ж ніхто не обіжав.
Та да.
Ну.
Ви ж не обіжаєте тут нікого.
Нас тут. І колись я це шістдесят. шістдесят. І це, і колись ми на Кіровоград, село Квітка, ми на висадки їздили, там ще є одна жіночка, що буряки сапали колись ці цукрові. Там. Село Квітка. Давати вам маленьку.
Дякую вам. Жіночка на Кіровоградщину їздила на висадку.
Замалюю. Я тут стріляти буду. Замалюю.
Пробуйте оцю.
Яка вартість?
По сто п'ятдесят за кілограм. Ще хто? Е, я думаю, що ніякої, що там та солоніща, а ця трошки менша, вроді, то мені так.
Mm.
Довше стоїть, що солена.
Я.
Але вся бринза має бути солена.
Бринзу, якби тепер у ліки не посолив, то якось я сіль не вгадала, знаєте, вона така.
А це ж бринза з якого? З овечого молока? Чи з коров'ячого?
Буває, що у мене з коров'ячого тепер самого, а буває, що...
mm-hmm.
А ти бринзі хочеш, Галя?
А що це таке?
А оця по чому? Ягода? сімдесят п'ять.
Це що це?
п'ятдесят може така бути шовковиця, щось лише вона така.
Одну таку і одну таку.
Угу. Побачила таку незвичайну малину, дуже цікава і на смак вона дуже незвична. Тібетська малина?
А можна?
Яку вартість тут м'ясо?
сто вісімдесят.
Це отого, да? Що рубають?
М'яко.
Mm.
Я зараз виріжу і подивлюсь.
Ага, добре.
Якщо кісточку я виріжу.
Різні побутові речі, але вони мене не цікавлять. Ближче до вокзалу є ще пару місць з продажем м'яса.
двадцять і наднирник двісті, надпочечники двісті ще кусочок двісті.
Так.
Теж двох кольорів, це дуже м'ягеньке.
На шашлик буде, так? Да?
То бомбезно.
Що для вас, пані? Ви разом чи ні?
Ну я десь чув про наднирники.
Так, попробуйте раз.
Ну,
Телятина. Бараш.
двісті двадцять, так?
ну слухайте, отріжте чуть-чуть цього і чуть-чуть того, да, і все.
двісті, це двісті двадцять.
І ми... О, чуть-чуть отак по, по цю білу, по цю, отак, да.
Такий.
Одну?
Я вже видела, що там.
двісті гривень рівно. Е, ресторан забирає. Це може двісті шістдесят буде.
Ну тут так.
А вирізка скільки?
п'ятсот телячі.
Да.
Це телятина, так?
Так. А, це двісті.
Люди, які приїжджають на залізничний вокзал в середу в Микуличинах, потрапляють одразу на ярмарку. Це так цікаво.
А Прінглс яку вартість?
Вони з таким захватом все роздивляються, думають, куди ми приїхали. Вишиванка тисяча вісімсот.
Так наша вдалася, що якраз малі підійшла та й булки.
Ось і дійшла я до кінця ярмарки, точніше сказати, до її початку, тому що починається вона біля залізничного вокзалу. Але я пішла навпаки, тому що мені ось там туди вліво йти додому. Спецвипуск дійшов до кінця. Ось такі гарні краєвиди наостанок покажу вам. Підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за новими історіями.